Забрали батька у дітей. На Рівненщині посеред білого дня зник чоловік. Як розповідає мати, її син поїхав до магазину і не повернувся. За словами жінки, люди бачили, як того дня в селі їздив автомобіль Сарненського Т Ц К.
Спочатку він, кажуть, їхав в село, він їхав в магазин. Його за переїздом тут перепинили Т Ц К бусом. Він був з велосипедом, його забрали у той бус, повезли. Я навіть не знала, де він, що він. Дзвонила на сто два, реєстрували мою цю заяву. Так само визивала, ну, поліцію додому, писала заяву. Ну і нічого не рішається.
Мати Сергія і досі не може прийти до тями.
Ну, я не знаю, в нього не було з собою, я так зрозуміла, нічого, ніяких документів. Але ж я, наскільки знаю, вони пробивають по базі. Ну, не знаю, як це можна так взяти і запихнути людину, нічого не... Навіть і сюди могли приїхати, побачити, якби він, ну, я думаю, що він їм говорив, що в нього двоє дітей, ну, я не, не знаю, як це так, що я, я цього не розумію.
Рідні Сергія розповідають, він з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровільно захищати Україну. У жовтні дві тисячі двадцять другого року в нього померла дружина. Після того переніс інсульт. Аби доглядати за своїми дітьми, чоловік був звільнений в запас від армії. І ось п'ятого червня цього року Сергій просто зник з села. А вже ввечері того ж дня чоловік подзвонив до своєї тещі та попросив скинути необхідні документи.
Я скинула йому витяг, з, що він звільнений в запас по статті такій-то, що, ну, що, що дружина померла. Я скинула документ, що в нього є У Б Д, що він приймав участь в бойових діях, що він отримує наразі пенсію на цих діток.
Жінка додає, на наступний день Сергій знову зателефонував та попросив довідку з сільської ради, що він є опікуном двох неповнолітніх дітей.
На другий день він сказав, що мені треба ще довідка, що він так як, що все-таки в нього, на його опіці двоє дітей. В сільраді мені видали довідку, що такому, то так як Коваль Сергій Віталійович, на опіці двоє малолітніх дітей. Така довідка видана. Наразі де він є, я не знаю. Звичайно, я бабуся, я їх не покину ні, ні в якому випадку, але тато є тато. Дітки вже травмовані і так тим, що мами немає. А це що що?
Потім Сергій на зв'язок не виходив. Ми звернулися за коментарем до Рівненського обласного Т Ц К та С П. Речниця Тетяна Камерістова зазначила, що така ситуація склалася через те, що Сергій просто-напросто не оформив відстрочку від служби.
Так, чоловік мав право на відстрочку, оскільки доглядав за своїми дітьми. Однак тривалий час правом на відстрочку не скористався, тобто не прийшов до територіального центру комплектування та не оформив свою відстрочку. І відповідно до закону України територіальний центр комплектування мав повне право мобілізувати даного громадянина, тобто призвати на військову службу по мобілізації.
Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.